Всім привіт! Мене звати Оксана Шаповал, я технолог бренду okis. Сьогодні ми будемо розбиратися з ламінуванням. Ламінування – це найбільш заплутана процедура у плані маркетингу. Як її тільки не продають. І під соусом а-ля колагенове протеїнове відновлення. Тут тобі і реконструкція, чи навіть біоукладка брів. І цікаво, що все це ще іноді позиціонується як різні види послуг. Було у вас таке, коли клієнт просить саме довгострокову укладку брів, але ніяк не ламінування? Ну що ж, пора всіх засмутити чи навпаки обрадувати. Тут же вам вирішувати. Але все це різні назви однієї процедури – процедури ламінування брів. Це не про догляд, відновлення, відростання чи покращення стану брів. Це про естетику і красу. Ну, звичайно, при правильному виконанні. Це та процедура, яка дає можливість зафіксувати волоски, але не приліпити їх намертво в потрібному, але за правилами допустимого положенні. Це про боротьбу з неслухняними бровами. Це про допомогу вашому клієнту з їх вкладанням, але не повну заміну цього процесу. Бо як не крути, але вкладати ці брови їм доведеться. Тому припиніть казати клієнтам, що їм не потрібно буде вкладати брови після ламі і взагалі можна буде про них забути. Треба буде. А ще плюс треба буде доглядати за ними, зволожувати і дбайливо ставитися. Тому відповідальності в плані брів у клієнта якраз таки побільшає. То до цього ми ще повернемось. Давайте ж розберемося, чому ламінування брів – це не про догляд, а про естетику і допомогу в укладці. Процедура складається з декількох етапів, і ви, в принципі, знаєте, з яких. У нас є перший склад, який треба для того, щоб розірвати найсильніші види зв'язків у волосі дисульфідні. Є другий склад, який наноситься після витримки першого, і він потрібен для того, щоб створити дисульфідні зв'язки. Всередині волосини під час цього відбуваються процеси, результат яких не можна відмінити чи відмотати назад. Тобто від того, що клієнт пару разів вмиється чи нанесе догляд, Фізично волосина не стане такою, як була до процедури ламінування. Волосок буде заламінованим до кінця свого життєвого циклу, тобто поки не випаде сам. Щодо функції першого і другого складника все зрозуміло. А як щодо компонентів? І ось тут є момент, на який ведуться навіть майстри і потім починають продавати цю послугу як догляд. Якщо робити її, наприклад, кожного місяця, а чому б і ні? Ходи кожного місяця, брови потім звикнуть, будуть самі вже лягати так, як треба. Якщо що, це був жарт. Так от, до складів можуть входити більш новітні компоненти, які відрізняються своєю м'якою дією. Можуть додаватися навіть певні доглядові компоненти. Але це все не робить склад корисним. Це не ромашковий чайочок, не путаємо. Бо якщо не дотримуватись правил витримки з будь-якими складами, волосині буде дуже погано. Та такі компоненти дають складам більшу конкурентну спроможність. Бо за умови правильного виконання процедури якість волосся, яку ви отримаєте на виході, буде кращою в порівнянні з роботою, виконаною іншими складами. Для цих цілей, для цілей зменшення негативного впливу, ми також додатково використовуємо ботокс та підбираємо найкрутіший третій склад. Тут доречно сказати про наш ботокс і наш алоє-концентрат. Якщо ще не спробували, спробуйте, це просто щось нереальне. А також не забувайте аналізувати вихідник і навіть подекуди треба відмовляти клієнтам у процедурі, пояснювати обов'язково і розказувати про важливість домашнього догляду і рекомендувати найкращий. У нас, наприклад, алоє-концентрат вже вийшов з пензликом, що буде дуже зручно для нанесення клієнту вдома. Рекомендую вам для ламінування виконання повністю цієї процедури від очищення до фарбування бренд okis. Цей бренд, який своїм компонентним складом потурбувався і про майстра, і про клієнта. За умови правильного використання ви отримаєте стабільний та передбачувальний результат. Він вам просто гарантований. Детально розберемо, як виконати ламінування брів засобами бренду okisbrow. Перше, з чого починається процедура, це з етапу очищення. Для цього нам допомагає шампунь Пінка від okis. Наступне треба нанести перший склад, але перед ним обов'язково просушіть волоски. Для виконання цієї процедури я використовувала okis Brow Quick Lami System. Це швидка система ламінування, яка дозволяє надати волоскам бажаний напрям, зафіксувати форму брів і завиток вій дуже швидко.
Засоби містять комплекс вітамінів, мінералів, рослинних екстрактів, а також компоненти, спрямовані на живлення, зволоження, зміцнення і відновлення структури волосків. До складу системи OKIS Brow Quick Lami System входить перший засіб, другий засіб, а також алоє-концентрат у якості третього складу. Перший засіб має pH 9,3-9,5. Він розкриває кутикулу волоска, розриває дисульфідні зв'язки, забезпечуючи легке проникнення компонентів всередину волоска. Саме його ми і наносимо в першу чергу. Витримуємо потрібний нам час. Засіб починає працювати вже з третьої хвилини. Якщо у вас в кабінеті, наприклад, тепло, то він може спрацювати ще швидше. Будьте уважні. Витримка першого складу завершена, і ми бачимо, що волосок готовий. Його треба зняти та нанести другий склад, попередньо виклавши волоски в потрібному нам порядку. Другий склад називається Fix Quick, його pH 2,5-3,5. Він фіксує та закріплює форму, відновлює дисульфідні зв'язки, закриває лусочки кутикули і стабілізує природний pH волосків. Не забудьте, що час витримки другого складу повинен складати не менше 7 хвилин. Це важливо. В принципі, на цьому можна процедуру завершувати і наносити третій складник, але я би ще хотіла зробити фарбування. Та перед фарбуванням будемо наносити ботокс від okisbrow. Ботокс нам потрібен для того, щоб зволожити та живити шкіру й волоски. Він сприяє відновленню та поліпшенню структури волоска, його росту, товщини та щільності. Засіб захищає брови та вії від шкідливого впливу навколишнього середовища, насичує його корисними інгредієнтами, вітамінами А, Е та Ф, надає блиску та шовковистості. В процедурі ламінування брів ми наносимо ботокс після завершення дії другого складу, а також попередньо очистивши шкіру. Витримую його 6-10 хвилин, потім я очищую брови сухим ватним диском і переходжу до розмітки. Не забудьте використати оксид 1,8 разом з фарбою для того, щоб завдати найменшої шкоди волоску, а також зачекати приблизно 1-2 хвилини перед нанесенням її на шкіру. Це вам дасть кращий результат. У практиці я не користуюсь воском після процедури ламінування, використовую лише пінцет. Як ви зняли фарбу, не забудьте завершити процедуру ламінування брів нанесенням алоє концентрату. Це гель для глибокого зволоження, відновлення та захисту структури волосків після будь-якого хімічного впливу чи пошкодження. Він живить, заспокоює, розгладжує, обволікає, повертає об'єм та сяйво волоскам. Створений для інтенсифікації процесів регенерації брів, сприяє росту нових волосків та максимальному відновленню наявних. Процедуру ламінування брів можна вважати завершеною.
Ну що ж, тепер ми з вами розібралися з процедурою ламінування. Ви знаєте, як правильно, по-чесному, екологічно продати цю послугу вашому клієнту та які продукти обрати, щоб мати передбачуваний результат. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і чекайте наступних класних, корисних відео.